Доброго ранку, дітки! Подивіться, сьогодні до нас прилетів незвичайний лист від самої королеви математики. Вона пише, що трапилася біда. Цифри мандрівниці вирішили погратися і сховалися у різних казках. Тепер у казках плутанина, і королева просить нас допомогти їй знайти і повернути на свої місця. Допоможемо. Так, це цікаво. Але щоб їх знайти, нам потрібно бути дуже уважними, розумними та дружними. Готові вирушати в цифрову казкову подорож? Готові! Тоді вирушаємо. Нас чекає перша зупинка у світі казок. Слухайте уважно мої загадки і називайте казку. А потім ми дізнаємося, яка цифра там сховалася. У цій хатинці жили тато, мама та синочок. Всі вони носили різні імена. Що це за казка? Три ведмеді. Яка цифра живе в назві цієї казки? Цифра три. Скільки предметів було у кожного ведмедя? По три предмети. Назвіть, які вони були за розміром. Великий, середній, маленький. Молодці! На городі виріс дуже великий овоч. І щоб його витягнути, зібралася ціла родина. Дід, баба, онучка, а ще тварини. Що вони тягнули? Ріпку. Чи багато помічників було у діда? Багато. Як ви думаєте, яка цифра сховалась в цій казці? Цифра шість. Скільки всього персонажів тягнула ріпку, якщо їх було дід, баба, онучка, собачка, кішка та мишка? П'ять помічників і сам дід. Це шість персонажів. Від бабусі він утік, від діда теж утік. Хто ж цей круглий пустотливий? Колобок. Колобок зустрічав багато звірів чи мало? Багато. Скільки звірів він зустрів? Зайчик, вовк, ведмідь, лисиця. Чотири звіря. Молодці! Ми знайшли багато цифр, але деякі з них сховалися за геометричними фігурами. Де ж сховалася наша маленька цифра один? Пошукайте.
Вона за жовтим кругом. Так, ось вона. Вона сховалася за жовтим кругом. А цифра чотири. Здається, вона сховалася за великим синім квадратом. Ні, вона не за квадратом, вона за зеленим трикутником. А де сховалася цифра дев'ять? Щоб її знайти, треба відгадати, де вона. Цифра дев'ять сховалася за тією фігурою, яка знаходиться над квадратом і має три кути. Над квадратом знаходиться трикутник. Трикутник має три кути. Значить, цифра дев'ять сховалася за трикутником. Знайшли. Правильно. А тепер знайдіть цифру п'ять. Вона сховалася за фігурою, яка знаходиться праворуч від трикутника і не має кутів. Праворуч від трикутника знаходиться круг. Він не має кутів. Цифра п'ять за кругом. Чудово! Ви впоралися із цією хитрою схованкою. Наша наступна зупинка – галявина мудрої сови. Мудра сова віддасть нам цифри, якщо ми зможемо розділити її скарби. Потрібно розкласти чарівні жолуді у дві маленькі скриньки, так, щоб разом завжди виходило потрібне число. Сова дала нам три жолуді. Як ми можемо їх розділити у дві скриньки? Покажіть, скільки жолудів піде у першу скриньку, а скільки у другу, щоб разом було три. У першу скриньку покладемо один жолудь, а в другу два, разом три. У першу скриньку покладемо два жолуді, а в другу один, разом три. Тепер збираємо великий скарб сови – п'ять жолудів. Нам потрібно розкласти п'ять жолудів у дві скриньки. Назвіть усі можливі варіанти, як розділити ці п'ять жолудів на дві частини.
Чудово! Мудра сова бачить, що ви знаєте, з яких частин складаються числа. Вона віддає нам решту знайдених цифр. Які ж ви молодці! Ви були дружними, уважними та дуже розумними. Ми знайшли всі цифри та повернули їх на свої місця. Ваші знання та вміння допомогли королеві математики. До побачення!